Кожного дня то заводи горять, то нафтобази горять, то щось у них ще горить, то план Київ. В Самарі сьогодні запалало більше 1000 квадратних метрів на місцевому базарі. І аби прикоркати пожежу на базарі, притягли навіть величезний довжелезний пожежний потяг. Російські торговці бігають, знімають це все, метушаться, зіваки гріються, захоплюються видовищами. Коротше, кіпіш.
Что-то горит, че не знаю.